Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі, що таке Emergency Room, як вона відрізняється від Urgent Care. Це стосується медичних закладів. Значить, Emergency Room загалом знаходиться в госпіталях. Urgent Care – це клініки, де є певний набір спеціалістів, які вам можуть швидше допомогти, ніж в Emergency Room. Зараз ми розглянемо, в яких випадках вам краще їхати в Emergency Room, а в яких в Urgent Care. І це буде навіть краще не тільки, що вам допоможуть, а й в плані страхування, оскільки в деяких випадках, якщо це не emergency ситуація, не ургентна ситуація, а страхова може відмовитися платити. Тому треба більш-менш бути обізнаним, в яких випадках і куди їхати. Отже, яка різниця між Urgent Care і Emergency Room? Значить, у випадку Urgent Care, у яких випадках ми їдемо в ці заклади? Їх багато, цих клінік. Ще при президенті Обамі вони були створені. В принципі, це дуже позитивний момент, оскільки не завжди ваш терапевт має відкриті вікна для візиту. Отже, якщо у вас легка алергія, чихання, коли сльозяться дуже очі, і коли у вас забитий ніс дуже сильно. В цих випадках ви їдете в Urgent Care. Коли у вас pink eye, pink eye – це кон'юнктивіт. Вам виписують антибіотики, каплі, і все. Вам швидко допомогли. Це не ургентна ситуація. Коли вас вкусив якийсь жук або кліщ, ви їдете в Urgent Care. Коли у вас біль в м'язах, в спині, в шиї, це також Urgent Care. Коли у вас невелика температура і нежить, але вам треба би перевірити, чи у вас немає стрептококової інфекції в горлі, і ви їдете в Urgent Care. Отже, наступне, коли у вас нудота, блювота і діарея, не більше 3 днів, ви їдете в Urgent Care. Якщо вже більше, то це вже Emergency Room, це вже серйозно. Також ви їдете в Urgent Care, коли у вас Потягне підвернута нога, потягнуло десь м'яз, це urgent care, це не emergency room. І останнє в urgent care ви їдете, коли, тут написано concussion, струс мозку. Чесно, я би зі струсом мозку, дивлячись, що сталося, поїхала в emergency room, я не знаю, чому вони сюди віднесли. Але я скажу більше, був випадок, коли я допомагала сім'ї, я поїхала з ними в emergency room, страхова повністю все оплатила, коли у дитини був струс мозку. Тому тут якось спірна ситуація. А в яких випадках ми їдемо в emergency room? Значить, в emergency room, коли у вас дуже сильна алергія, коли опухає горло, тоді людина не може дихати. Оця ситуація emergency room, там уже ніякі ліки не допомагають, там треба робити укол. Потім, коли у вас покусав великий звір, собака, якийсь звір, який вийшов з лісу, не знаю, що там може бути, але коли там укуси дуже великі і щоб треба також вважати, щоб тварина не мала rabies. Rabies – це сказ. Оце дуже важливо, оскільки там треба терміново укол робити. Потім наступне, коли у вас сильна висока температура не перший день, більше ніж 3 дні. Ви їдете в emergency room, і коли ви не можете її збити. Отже, температура, коли висока, більше 2-3 днів, і ви не можете її збити. Також emergency room ви їдете, коли у людини болять груди, як chest pain це називається, тому що це можливий випадок heart attack, серцевого нападу. Також ви їдете в emergency room, коли ви помітили, що ви перестаєте бачити, що у вас як темніє в очах дуже сильно. Це emergency room. Також emergency room – це коли ви втрачаєте відчуття реальності, що майже, можливо, падаєте, втрачаєте свідомість. Переломи, будь-які переломи – це emergency room, і коли діарея, блювота більше, ніж 3 дні, ну, або 3 дні, ви їдете в emergency room, оскільки це небезпечно.
Тепер ми розглянемо, яка різниця між Emergency Room і Urgent Care. Отже, відділення невідкладної допомоги – це Emergency Room, лікує стани здоров'я, які загрожують життю. Інсульт, високий тиск, біль серця, сильний головний біль, втрата зору та переломи різних рівнів у людей різного віку. Це той варіант, коли вам потрібна негайна медична допомога. Urgent Care – це клініки, яких багато, є серединкою між вашим терапевтом та Emergency Room. Якщо у вас незначна хвороба чи травма, яка не може чекати до завтра, Urgent Care це повинен бути ваш вибір. Крім того, це хороший варіант, якщо у вас захворювання чи травма без інших симптомів, або якщо у вас немає інших основних захворювань. Тобто, якщо у вас, наприклад, температура, але вона не наклалась на якісь інші захворювання до цього, це urgent care. Якщо є щось інше, яке наклалося, це emergency room. Наприклад, біль у вусі можна легко вилікувати в urgent care. Однак, якщо це супроводжується високою температурою 104 Фаренгейта, це приблизно 40-41, або у вас в анамнезі є рак, або ви приймаєте ліки для пригніченого імунітету, важливо пройти обстеження в emergency room, щоб ви розуміли. От у людей є, наприклад, цукровий діабет, і не загоюється рана, це тільки emergency room, urgent care вам не допоможе. В emergency department цілодобово працюють лікарі-асистенти. Emergency department, він завжди при госпіталі, там 24/7 є багато лікарів, медсестер, асистентів медсестри, які пройшли навчання, тренінги з надання невідкладної допомоги. Команда має швидкий доступ до експертів із передових спеціальностей, таких як кардіологія, неврологія та ортопедія. Emergency Department також мають всі види рентгенів, МРТ, КТ та лабораторії, необхідні для діагностики та надання допомоги у важких небезпечних для життя ситуаціях. Urgent Care цього не має. І Urgent Care працюють, наприклад, з 8 до 8. Якщо щось стається вночі, то це тільки Emergency Department. Вони всі при госпіталях. Далі, як правило, Urgent Cares укомплектовані помічниками лікарів та медсестрами, хоча в деяких клініках також є лікарі.
Urgent Cares можуть замовити основні лабораторні тести, такі як рентген, мазок з горла та аналіз крові, щоб допомогти їм поставити діагноз і розробити план лікування. Urgent Cares мають встановлені години та перелік станів, які лікуються. Як наслідок, Urgent Cares дешевші та мають коротший час очікування, ніж відділення невідкладної допомоги. Так, ось приклади типів захворювань, які лікуються в Urgent Cares. Біль у спині або м'язах. Будь ласка, якщо у вас защемило нерв, не їдьте в Emergency Room. Це взагалі не ургентна ситуація. Вас візьмуть останнього, ви вичекаєте там 6 годин чи більше, і вам толком нічого не допоможе. Це тільки Urgent Care. Потім бронхіт – це Urgent Care, порізи та невеликі опіки, діарея, якщо не більше 3 днів, це Urgent Care, якщо більше, це Emergency Room. Біль у вусі, захворювання шкіри, це якщо якась алергія, розтягнення або біль в суглобах, інфекція верхніх дихальних шляхів, інфекції сечовивідних шляхів і блювання. Але блювання тут, якщо не більше 3 днів, інакше це небезпечно. Отже, після того, як ви були в ER, це Emergency Department, ви повинні будете показатися вашому терапевту на протязі тижня і надалі бути під наглядом терапевта або іншого спеціаліста. Після ER офіс терапевта повинен знайти вам час для візиту. А це по закону, вам не можуть відмовити чи дати візит через місяць. Так що майте на увазі. Не бійтесь дзвонити, у них в кожному офісі завжди є такі екстрені місця. Вони відкривають для людей, які були на швидкій. Бувають випадки, коли вам потрібно повторно їхати в ER, але не зловживайте поїздками, оскільки страхова може не відмовитися платити за візит, і тоді рахунок прийде вам. Бувають випадки, коли після Urgent Care ліки не допомагають, температура висока, тоді треба їхати в ER, Emergency Room. І це може бути в той самий день. Не бійтеся це робити, якщо стан погіршується. А є дитячі клініки і госпіталя. У кого діти, краще їхати саме в дитяче відділення. В штаті Пенсільванія є CHOP госпіталя і CHOP Urgent Cares. А ці відділення рахуються найкращими по Америці. Тому, якщо вас посилають в CHOP, це, правда, центр міста, незручно, знайдіть час і зробіть, щоб так було зручно, тому що там найкращі лікарі по всій Америці.
Як знайти найближчий Urgent Care до вашої хати? Вбиваєте в Google Urgent Care плюс zip, ваш zip-код, де ви живете, і вам список всіх Urgent Care виводить. Як знайти найближчий ER до вашої хати, Emergency Room? Вбиваєте в Google Emergency Room плюс ваш zip-код, і вам видає всі Emergency Room, які є у вашому районі. Те ж саме ви можете робити з ER CHOP, набрати ER CHOP і плюс zip-код, і ви бачите, де у вас або і є також Urgent Care CHOP, дитячі, а там вони оснащені, ну, трошечки менше, ніж Emergency Room, але досить добре оснащені. Тому, якщо є діти, зразу розглядайте CHOP, не їдьте в звичайну Emergency Room. Отже, на цьому все. Дуже дякую, що ви прослухали дане відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і поширюйте серед своїх друзів, щоб і ви, і друзі проходили легше адаптацію в Сполучених Штатах Америки. Гарного вам дня!